Вартість домашнього прибирання. Наскільки зросла ціна набору побутової хімії?
Порошки стиральні, ну так гарненько в ціні зросли.
Загальна сума на миючі за кордоном – дорожче чи дешевше? Відповідь шокує.
Різниця буде в два, а інколи в три рази.
Чи варто чекати ще більшого зростання цін на миючі? Відповідь експерта. В Україні велика упаковка капсул для прання коштує чотириста гривень, тоді як за кордоном, до прикладу в Німеччині, така ж упаковка цієї ж фірми коштує шість євро. За нинішнім курсом це двісті шістдесят гривень. Різниця майже в половину. А що з цінами на інші товари побутової хімії? Сніданок вирішив дізнатися і порівняти вартість однакової побутової хімії в Україні та за кордоном.
Якщо так порівнювати, я ж кажу, що в Україні вже навіть дорожче, ніж у Іспанії ціни на всі продукти, навіть якщо це побутова хімія.
Це Аліна. Вже кілька років дівчина живе в Іспанії, в мальовничій Валенсії, де навчається в університеті. Спеціально для сніданку вона пройшлася полицями магазинів побутової хімії, щоб дізнатися, яка середня ціна набору для прибирання в Іспанії. До прикладу, необхідний універсальний миючий засіб для підлоги та поверхонь тут коштує чотири євро, тобто сто сімдесят п'ять гривень. Великий пральний порошок відомої фірми коштує одинадцять євро чотириста дев'яносто гривень. Засіб для миття посуду – три євро, тобто сто тридцять одна гривня. Засіб для миття сантехніки – євро шістдесят п'ять, що на українські гроші сімдесят дві гривні.
Для тих, хто хоче більше заощадити, вони можуть просто е, обирати саме виробників непопулярних.
Одна з наших глядачок також зняла ціни на миючі засоби в Німеччині. Отже, засіб для миття посуду там по євро сорок дев'ять, тобто шістдесят п'ять гривень. Засіб для миття підлоги та поверхонь в середньому два євро, а це дев'яносто гривень. Зайшовши в український магазин косметики та побутової хімії, шукаємо на полицях такі ж товари, які показала нам Аліна. Цінники різко відрізняються, особливо на певні категорії. Універсальний засіб для миття поверхонь та підлоги – двісті сорок дев'ять гривень. Великий пральний порошок цієї ж відомої фірми коштує вісімсот двадцять дев'ять гривень. Трішки дешевші в Україні засоби для миття посуду. Коштують вони вісімдесят дев'яносто гривень. А от ціна засобу для миття сантехніки в середньому двісті гривень. Українська господиня Анастасія каже, останнім часом підтримувати дім в чистоті стало в рази дорожче.
В принципі, воно все подорожчало, особо не звертаємо на це увагу, користуємо, звісно, кожен день там чим і користувалися різні. Якщо це пральні засоби, то обов'язково це буде рідкий Пральний порошок, кондиціонер, різні <laughs> відбілювачі. Люди все одно там обирають якісь акції або там, да, там купив один, отримай другий. І ми так, так теж на це звертаємо увагу при купівлі таких товарів.
Помітили підвищення цін й інші опитані нами перехожі.
Ну, миючі засоби всі здорожчали в ціні, переважно.
Ну, ми купуємо наше українське, що дешевше.
Засновник компанії з виробництва побутової хімії в Україні та експерт у цій темі Павло Бартковський каже, ще більшого зростання цін очікувати не варто, бо ж скачок цін на побутову хімію стався на початку дві тисячі двадцять п'ятого року не лише в Україні, а й по всьому світу.
Ми бачимо, том, що світові ціни на хімічну сировину вони пішли вверх, тобто вони збільшуються. Ми бачимо збільшення курсу валют, і все це говорить о тому, що ціна вже на цей час вона вже на десять відсотків стала більше, ніж була.
Разом з тим, ціни в Україні на побутову хімію вищі, ніж за кордоном. Павло каже, усе через складну економічну ситуацію в країні.
Тарифи на електроенергію були збільшені. Виходячи з цього, і собівартість кінцева нашого продукту, побутової хімії, вона також буде збільшуватися. Це логістичні витрати, якщо ми кажемо про імпортну побутову хімію.
Чимало товарів всесвітньо відомих брендів на полицях українських супермаркетів чи не вдвічі дорожче. До прикладу, рідкий пральний порошок в Іспанії чотириста дев'яносто гривень, тоді як в Україні вісімсот двадцять дев'ять гривень. Але ось цікавий момент. Саме на цей пральний порошок нині в більшості українських магазинів знижка. І коштує він за зниженою ціною чотириста дев'яносто сім гривень, тобто ідентично до ціни на нього за кордоном. Чому так, Павло пояснює.
Коли товар приходить до магазину, до супермаркету, да, у кожної сіті є свої умови по націнці. У кожної сітки у них є свої комерційні умови, які можуть відрізнятися від іншої сітки.
Отже, підрахуємо. В Іспанії чиста квартира коштує приблизно дев'ятсот гривень. В Німеччині набір миючих засобів без порошку та засобів для миття вікон коштує двісті-триста гривень. Тоді як в Україні, щоб тримати свій дім у чистоті, вам доведеться заплатити майже півтори тисячі гривень.